Дорогі друзі, вітаю! Сьогодні готую дуже смачний малиновий мусовий торт. Ніжний та легкий, як хмаринка. Саме те, що хочеться в літню спеку. Для основи тортику використовую домашнє печиво. Можна брати будь-яке пісочне печиво. Подрібнюю його в крихту і додаю розтоплене вершкове масло. Його може піти більше або менше, залежить від печива. Додаю масло невеликими порціями і дивлюся на консистенцію. Я перевіряю ось так. Якщо печиво тримається купи, масла достатньо. Тортик збиратиму за допомогою роз'ємного кільця. Фіксую діаметр 19 см. Додатково встановлюю ацетатну плівку. Якщо її немає, можна вирізати стрічку з цупкого канцелярського файлу або викласти всередині кільця харчову плівку. На тарілку викладаю крихту печива, яку я об'єднала з маслом, і за допомогою рюмки, притискаючими рухами, формую основу для тортику. Ставлю в холодильник, а тим часом желатин заливаю холодною водою та залишаю набухнути. В ківш висипаю малину. В мене заморожена, але підійде і свіжа. Додаю цукор і ставлю на плиту. На невеликому нагріві плити, періодично помішуючи, довожу малину з цукром до кипіння. Після закипання проварюю 1-2 хвилинки. Сир перемішую до однорідності з однією столовою ложкою цукрової пудри, пудра із загального об'єму, що йде за рецептом. А малину перетираю через сито, щоб позбутися зернят. Але якщо вони вас не засмучують, цей етап можна пропустити. Коли пюре малини трохи схололо, його температура дійшла приблизно до 60-65 градусів, додаю в нього набухший желатин. Перемішую до тих пір, доки желатин повністю не розпуститься. Після цього додаю 1 столову ложку холодного сиру і перемішую. Таким чином температура пюре ще більше знизиться. Інакше, якщо додати відразу всю порцію холодного сиру, желатин може схопитися грудочками. На цьому етапі я все-таки рекомендую процідити масу через сито, на випадок, якщо все ж таки раптом утворилися желатинові грудочки. Тепер додаю сир, який залишився, і перемішую до однорідності маси. Для самого верхнього шару беру пачку готового желе і заливаю його кип'ятком, об'ємом на 50 мл менше, ніж вказано на упаковці. Це потрібно для того, щоб желе було більш стабільним та добре нарізалося на тортику. Перемішую та залишаю схолонути. Тим часом холодні вершки об'єдную з цукровою пудрою і збиваю міксером до м'яких піків. Спочатку на низькій швидкості, поступово її збільшуючи.
До збитих вершків порціями додаю масу із малинового пюре, желатину та сиру. Ретельно перемішую вінчиком. Тепер суфле виливаю на основу з печива і рівномірно розподіляю. Для декору можна використовувати будь-які ягідки, але їх краще покласти зараз, коли суфле ще не прихватилося. Це потрібно для того, щоб ягоди не повипливали наверх, коли я буду заливати желе. Якщо ви не плануєте ягідний декор, відразу після того, як вилили суфле на основу, ставте форму в холодильник. Відразу, як тільки суфле прихватилося, дістаю з холодильнику і поверх виливаю желе, яке вже вихололо. Роблю це невеликими порціями за допомогою ложки. Ставлю в холодильник до повного застигання желе. Після цього знімаю форму і ацетатну плівку, попередньо прогріваючи ледь теплим повітрям фену. Ось це саме місце, де я перегріла суфле теплим повітрям. Але якщо швиденько діяти, ножем можна виправити цю ситуацію. Дуже гарний, оригінальний, ніжний, як хмаринка, та неймовірно смачний тортик. Легкий та в міру солодкий. Гарно нарізається та добре тримає форму. Підійде як для домашнього чаювання, так і на будь-яке свято. Раджу приготувати та спробувати цю ніжність. Бажаю всім мирного неба та міцного здоров'я. Бережіть себе та своїх рідних.